Усім привіт! Мене звати Наташа і це мій відео-щоденник. Сьогодні вже 10 червня і я хочу показати, що я ці дні робила, що я вишивала і які результати уже маю. Свій червень я вирішила розпочати з цієї роботи. Я в першому відео показувала, що я почала вишивати цю роботу, але відклала в сторону, тому що засумнівалася в ниточках, в кольорах ниточків, якими вишиваються волосся, обличчя, корона, і тому я вирішила відкласти в сторону, подумати, якими ниточками я хочу замінити це все, і потім тільки продовжити цю роботу. Я ці дні вишивала ось цю сторону, я вишила, я завершила листя тут, я вишила ось цю квітку, сердечко. Також я вишила ось це все. І я розпорола усе, що в мене було вишито ось тут. В мене було вишито усе волосячко, руки, лице, корона, ось ці сердечка були вишиті. І чому я розпорола? Тому що ниточками, якими я вишивала, ниточки, якими я вишивала, не давали мені такого кольору. В мене не було такого жовтого відтінку, в мене лице дуже зелене получалось, в мене корона дуже бежева така получалась, а тут така вона більш золотава. В общем, я вирішила розпороти це все, але я думаю, що я все-таки поспішила, тому що я орієнтувалась на ось цю картинку, це прев'ю, але я думаю, що це воно оброблене, тому що, якщо подивитись на мою роботу, звісно, що основа в нас, скоріш за все, різна, але ниточки, бачите, зовсім інші. Хоча я вишиваю усіма ниточками по ключу. Вони зовсім інші, і тому я думаю, що все ж таки я поспішила розпорювати це все. Я вже ось тут почала вишивати підбором, ниточку, яку я підібрала. Ось так вона виглядає. По ключу тут була ось така ниточка з такими переходами. Бачите, вона така більш якісь біжеві переходи. У мене було на вибір дві ниточки. Була ось така, більш така жовтіша. І була ще одна ось така.
Тут деякі такі ниточки є, що повторюються, як в ниточці по ключу, і також якісь такі зеленуваті, якийсь такий колір. В общем, я вишивала цією першою ниточкою, і, як бачите, я залишила невеличкий такий участочок тієї нитки, яка була по ключу. І ось я вишила цією ниточкою, яку підібрала. І якщо я зараз дивлюсь на цю роботу, то я розумію, що все ж таки мені подобається більше ниточка по ключу, тому що вона більш так гармонійно на цій вишивці виглядає. А це все ж таки я буду випорювати, і вона мені не подобається. Можливо, я ще спробую ось цією ниткою, хоча вже зараз я не впевнена, тому що тут також є ось такі непонятні зеленуваті відтінки. І я думаю, все ж таки, що це тільки потрачу свій час, а все рівно залишу ось таку по ключу ниточку. Добре, що я не випорювала усе, тому що ця ниточка, якою вишивається волосся, вишиваються ось ці сердечка ще. Тут така одна ця лінія, ось ці сердечка. Добре, що я все це не випорювала, вирішила тільки тут це спробувати. І дуже добре, що я залишила, щоб можна було порівняти, тому що вже от як дивишся в порівнянні, то розумієш, що все ж таки перший варіант, той, що по ключу, набагато гарніший. Також ниточка, якою вишивалася корона, ті перемички такі на короні, це ось така ниточка по ключу, бачите, ось такі відтіночки. Я коли вишивала, я також підбирала там якісь участки, ну буду дивитися. Тому що, якщо я буду, я хотіла спочатку замінити цю ниточку на якусь із таких. Бачите, вони, це різні нитки, але майже вони однакові. Але потім зрозуміла, що якщо для корони, можливо, це і хороший буде такий варіант, але треба випорювати ще цю лінію, щоб вже все так було гарно. А я не хочу вже випорювати, тому що я вже побачила, що там ще я не знаю, як вийде, якщо заміню. А вже от на приклади ось цієї нитки я зрозуміла, що мені варіант по ключу подобається все ж таки більше. Я хочу вже визначитися з цією ниткою для волосся, тому що я повишивала ось всі ці елементи, але ось тут, ось тут, ось тут, але тут ще будуть такі одиночні хрестики, як з цієї сторони, так і з цієї сторони, які будуть вишиватись ось цією ниточкою, що вишивається волосся. Тому я вже хочу вибрати ниточку, зупинитися вже на якомусь одному варіанті, і щоб продовжити ось цю далі роботу, тому що в мене вона не закінчена, я вже хочу закінчити, щоб не повертатися. Мені ця робота дуже подобається. Подивіться, який колір плаття. Також оцей зелений відтінок ниточки, що вишивається, ось це листячко, ось це все вишивається, також такий дуже гарний колір. Дуже, дуже подобається сюжет, дуже подобаються ниточки, які тут використовуються. У мене не по ключу ось тільки ось ця ниточка, якою вишивається це сердечко і це сердечко. У мене її не було, і я замінила з тих, що в мене були. Але я також орієнтувалася на онлайн-магазин, я дивилася приблизно, як вона виглядає, ця ниточка, і вирішила, що заміню тією, що в мене є. Тому що тоді, коли я замовляла ниточки, в мене деяких ниточок не хватало сюди, то я замовляла їх, і вийшло так, що ось цієї саме ниточки не було. А так мені робота, я просто в захваті від сюжету, я в захваті від цих кольорів, які тут є. Тут взагалі залишилось зовсім трохи вишивати, тому що як тільки я вишью, визначуся от з цим волоссям, з цим всім, далі мені залишається тільки, ось бачите, ось ці такі елементики, ось такі хрестики повишивати де-не-де. І ось цю частину вишити. І все, і буде робота готова, буде фініш. Дуже подобається. Дуже класна робота. Хочеться показати так, але вже трохи освітлення не дуже.
Завершила я вишивати свою королеву сердець від Prairie Moon. Ось ви бачите, такий результат я отримала. Роботою я дуже задоволена, мені все подобається. І хоча в мене були сумніви, я хотіла замінювати деякі ниточки, думала навіть замінити на DMC, але в результаті я вишила уже усіма тими, що в мене були. І ось такий результат я маю. Вишивала я цю роботу ось на такій тканині, це Мурано, ось такого каунту, такий номер. Я вже говорила, що я спочатку починала її на 28-му каунті, але на 28-му каунті на цій ниточці губились переходи, і тому я вирішила замінити на менший каунт і задоволена тим, що маю. Така красуня королева в мене є. Подобається тут усе. Мені подобаються ці сердечка, мені подобається сама королева, мені подобаються кольори. Я взагалі в захваті від цієї роботи. Я вже казала, що я нею дуже захопилась, я її хотіла вишити ще пару років назад, але руки дійшли тільки зараз. І зараз думаю, чому я раніше її не вишивала, вона така гарна. Зараз хочу, можливо, хтось захоче також вишити цю королеву. Я хочу розказати за деякі ниточки, які можна взагалі не купувати. Ця королева взагалі вишивається ниточками 11 кольорів. Тут ниточки Gentle Art і Weeks Day Works. І я хочу сказати, що деякі нитки можна не купувати, тому що їх треба зовсім трохи. І я подивилася по карті кольорів DMC, їх можна замінити і замінюються вони дуже легко. Да, деякі неможливо замінити, але деякі, ну, немає сенсу купувати і витрачати кошти на це. Ось, наприклад, ниточка ось ця, Harvest Basket, ось такий значок. І ось так вона виглядає. Ця ниточка, бачите, такі кольори. Нею вишивається обличчя. Ось ці хрестики, бачите, їх зовсім тут трошки. І ось тут ручки вишиваються.
Я перевірила, які тут кольори є. Якщо брати ниточки DMC, то ви можете взяти якийсь один із цих кольорів. 3046, 3047, тут в цій ниточці є 3045, 372. Але, на мою думку, 372 буде більш зеленувате обличчя, тому що це ось ці темніші відтінки на цій ниточці. І тому краще брати якісь от такі 3046, от із цих. Тобто цієї ниточки можна не купувати, тому що її зовсім трохи тут і немає сенсу тратитися на цю ниточку. Бачите, ось тут вона так 9 хрестиків, 10 хрестиків, тут півхрестика 2 і ось тут 6 хрестиків. Далі ще одна ниточку, яку можна замінити DMC і дуже легко. Це ось ця ниточка, ось така ниточка, бачите, така в темних кольорах. Ось так вона називається. Ось такий це значок, це від Wick Dye Works. Ось так вона, бачите, виглядає. Вона тут, ой, я помилилась, ось це ця ниточка, ось цим значком. Вона тут використовується також, її зовсім трохи. Ну, зовсім трохи це взагалі нічого не сказати, тому що вона використовується тільки ось тут. Це 3 хрестика і ось 2 півхрестика. Ось вона. Тобто купувати нитку, якщо вам більше її ніде не треба, в інших якихось роботах, також немає сенсу. Якщо брати ниточку DMC, то це 829 тут в цій ниточці є і 869. Тут всього таких два кольори, два переходи таких. От, і тому ви сміло можете замінювати цю ниточку, і результат буде такий самий, як і від цієї ниточки ручного фарбування. Далі ще одна ниточка. Ця ниточка, так, де це вона? Це ниточка від Wick Dye Works. Отак вона виглядає. Так вона називається. І ось тут вона, бачите, ось цей такий значок. Цієї ниточки теж треба зовсім трохи. Вона використовується, це ось оця корона сама, бачите? Далі, так, хочу схему подивитися.
Ось тут, у цих три хрестика. І далі на платічку, бачите, тут є дві лінії таких. Одна світлішою ниткою вишивається, а одна темнішою. То це ось ця темніша нитка, якою вишивається. І все, здається, більше, да, і більше її немає. І я подивилася, як бачите, тут в короні, в основному тут в мене один колір іде, ось тут трошки іншого попалося. Так само тут непомітно цих переходів взагалі. Якщо брати ниточку DMC, то ви можете взяти або 945, або 738. І результат буде такий же ж самий, як і від ниточки ручного фарбування. Я думаю, гірше не буде. Бачите, ось ця ниточка така. Далі. І я ще хочу сказати, які ниточки використовувалися для волосся ангела. Бачите, я показувала вам, що в мене були деякі сумніви. І в результаті я все ж таки вишила ниточкою по ключу. Переходів тут майже не видно. Це використовувалась ось така ниточка. Бачите, вона дуже така, ну тут є переходи, але на роботі їх не дуже видно. Ось так. Також ця ниточка використовувалась от в цьому платічку. Оці сердечка йшли. Ще одна ця лінія, ця, що світліша. Йшли ось тут оці одиночні хрестики світлі. Ось тут ця ниточка. Ну, взагалі на ній не дуже видно переходів. Тому, якщо ви захочете замінити її на ниточки DMC, ну тут вже більше, тут вже, бачите, переходів якби в цій ниточці було більше, дуже схожих, от ви можете взяти такі ниточки DMC 543, 38, 66, 37, 74, 37, 70 і 950. Тобто можна і самим якось то скомбінувати, зробити якийсь такий невеличкий мікс цих ниточок, подивитися, яка світліша, яка темніша. І, в принципі, ви отримаєте такий самий результат. Ниточка, яка використовувалася для листя, мені дуже вона сподобалася. Бачите, це ось така ниточка. Тут вона також має переходи і, бачите, отак як Помітні такі переходи. Я дивилася по карті DMC, але немає. Самий темний колір похожий на 934, здається, але все рівно він не такий. Він, зараз можна подивитися, він трішечки не такий все рівно. І тому я би цю ниточку не замінювала, тому що вона дуже гарна. Вона мені прямо дуже сподобалась, ця нитка. Так, от давайте дивіться. Ось в мене карта є. І бачите, якщо прикладати, ну немає, ось, бачите, тут темний відтінок ще, можливо, ще отак трошки він буде співпадати з 934, але інших відтінків тут уже немає таких в карті DMC. Тому я би цей відтіночок не замінювала, тому що він дуже класно виглядає на роботі. От. І прямо він для мене такий, як от листя троянди. Бачите? От. Бачите, видно переходи. Ось тут світліше, ось тут темніше. І ниточки цієї, бачите, пішло, ну, немало, майже цілий моточок пішов. Взагалі, вам треба кожної ниточки хватить по моточку, багато яких останеться. От, але деяких ниточок то піде багато. Також я хотіла сказати, що деяких ниточок, якщо у вас немає, ви можете взагалі їх не купувати, бо дивіться, я, наприклад, уже зараз бачу, що ось ця ниточка, якою вишивається це сердечко, також вишивається оця рамка і оці буковки, ну і ось тут трошки темнішого. Вона вишивається ось цією ниточкою гарною. Так, де це ця ниточка? Ось такою гарною ниточкою, з такими переходами. Але якщо, наприклад, у вас немає цієї ниточки, а є ниточка ось ця, якою вишивається, бачите, Indian Summer така, вони майже, ну, вони різні, але є і трішечки схожі вони. Indian Summer вишивається ось цих два сердечка і усе. І мені от ця ниточка сподобалась більше. Я думаю, що, в принципі, бачите, ось вони дві. Да, в них є різниця. Одна така більш яскравіша, одна от таким більш бордо такі відтінки має, а ця, напевно, більш така вишньова, темна вишня. То, наприклад, я думаю, що якщо немає якоїсь одної цієї ниточки, то ось цих два значка Ось ця, де це вона? Це Indian Summer. І ось ця, їх просто можна одною ниткою, одним кольором вишивати. Я думаю, воно також буде непогано. І також подивіться ось на ці ниточки. Ось цей колір. Бачите, оце сердечко, оці сердечка і це сердечко. Це дві різних ниточки, але вони також дуже схожі. Бачите, в них є схожі відтінки, особливо ось тут видно. Бачите, оцих два сердечка – це різні нитки. Також я думаю, що їх можна вишити якоюсь одною ниточкою, яка у вас є. І також результат, картина не пострадає, і результат також буде гарний. Це так, ось ця ниточка. Це нею вишивається ось ці по краях ці сердечка. А ось цією ниточкою Антік, там Роуз. А ось цією ниточкою, бачите, вишивається ось це сердечко. І подивіться, як вони виглядають. Це, ну, вони також дуже схожі. Бачите? І я вважаю, що також можна вишивати одною з якоїсь з цих ниток, і все буде класно. Тому можна такі зробити заміни, трошки зекономити, і все одно в результаті ви отримаєте чудову роботу. Також я ще вишила, так як я знаю, що в мене ця королева буде якийсь час лежати не оформлена, тому що я не знаю, сюди якусь рамку треба цікаву, то я, щоб, так як вона мені дуже сподобалась, я, поки нитки ще всі були під рукою, я ще вишила ось таку квітку. Це я взяла ось це сердечко, цю квіточку. І в мене буде, я хочу з неї вишити подушечку. То подушечку я вручну собі зішью, і вона в мене буде таку гольничку, і вона в мене буде постійно перед очима, і я буду любуватися нею. Бачите, ось такі кольори.
Дуже подобається. Я, якщо чесно, тоді, як вирішила все ж таки вишивати нитками по ключу, я дуже сумнівалася от за ці одиночні хрестики, як воно буде виглядати. Але бачите, як воно виглядає по-різному. Дивлячись, де яка тканина, який колір тканини, на одному дуже так чітко видно це все. Ось тут, бачите, чітко видно. От, а де-не-де трохи так розмитіше. От, але в результаті все рівно робота класно виглядає. Ось такий результат є і дуже задоволена. Ось така. Можливо, поближче ще показати. Бачите, ось ці переходи такі. Дуже. Мені цей зелений колір так сподобався, що я вирішила такої ниточки купити ще і використовувати десь в якихось, можливо, буду в примітиви вишивати, тому що мені ці переходи дуже сподобалися, цей колір дуже сподобався. Ну і взагалі, бачите, і червоні тут, і рожеві дуже гарні. Я вже казала, що мені ось цей колір дуже подобається, що використовується на платі, він прямо такий класний. І я от не знайшла схожих кольорів в DMC. Ось так. Ось така королева в мене є. Я розпочала вишивати ще ось такий ліхтарик. Вони в мене є уся серія, вони в мене лежать вже дуже довго, вже, напевно, років з 5. Але я завжди боялася починати їх вишивати, вони мені видавалися дуже складними. І насправді вони мені ще до сих пір видаються складними, тому що я хоча й дивилась багато відео на Ютубі, як їх зібрати швидше, як їх правильніше зібрати, але поки сама не спробуєш, то, звичайно, не можна ще сказати, що це вже легко. Також в мене завжди переді мною стояло питання, на чому їх краще вишивати, тому що я взагалі не люблю вишивати на папері. Я усі свої Mill Hill, хоча в мене їх не так багато, я вишивала або на пластиковій канві, або на тканині. І тому з цими ліхтариками також це було питання. Врешті-врешт я вирішила спробувати вишивати на пластиковій канві його. До того ж, я колись випадково, ну, помилково купила саме оцей ліхтарик, їх в мене є два. І я вирішила, що спробую на пластиковій канві. Якщо мені не сподобається, то далі я вже почну вишивати на папері. Ось що в мене зараз є.
Я вже так спробувала згинати канву. Вона, здається, згинається. Я ще не знаю, як вона буде виглядати, коли я буду тут зшивати її. Якщо чесно, хоч і роботи тут, щоб вишити ниточки, пришити бісер небагато, але чомусь воно не дуже цікаво, і ось воно поки що в мене ось так лежить. Навіть тут я вже затягнула один хрестик з бісером і прорвала навіть цю канву, тому я ще не знаю, коли я буду збирати, чи я зможу це поправити. Це ось тут в мене цей бісер уже висить тільки на одній стороні. Але спробую, подивлюсь, що вийде, і якщо зовсім не сподобається, ну, можна вишивати на папері, а можна навіть і це розпустити, і також вишити на папері. Буду дивитися. Ось такі в мене роботи вишивались, ось такі роботи в мене вишилися за ці 10 днів. Звичайно, я своїм фінішем дуже задоволена, тому що, ну, ця королева – це супер робота зараз для мене. От, вона мені дуже подобається. Також буду оформляти ось цю свою подушечку, це своє сердечко, трояндочку. І до нових зустрічей. Можливо, через 10-15 днів в мене буде ще якийсь цікавий фініш. Можливо, щось буду ще починати. Побачимо. До нових зустрічей!